Обвуглене збіжжя лежить серед зруйнованих зерносховищ. Інженер агропідприємства Володимир Кульбіцький каже, протягом місяця за гроші доброчинників вдалося відновити тільки адмінбудівлю. Складські приміщення лишились без ремонту. Їх обстежує комісія.
З міської ради були запрошені, з корпорації, з центрального офісу приїжджали комісії. Поки що розглядається кількість зруйнованого майна.
1 жовтня, пригадує, російські дрони вщент розтрощили 6 їхніх будівель, решту 12 побило уламками. Користуватися ними цьогоріч не зможуть.
Вони не підв'язані до того, що я сказав, обладнання. Обладнання окремо, склади окремо. Тобто використання їх також неможливе. Прибутку вже від цих складів в цьому році ми не отримуємо, звичайно, точно.
На грошову компенсацію, говорить, ще не подавались, адже чекають висновків експертів.
Поки що ми реєструємо всі збитки, які надані. Комісії дають свої висновки, всі інші організації, які огляд здійснювали, також дають свої висновки. Вся надія на державну допомогу, тому що для того, щоб заробити якісь кошти, потрібно їх вкласти.
Обвалюються дах та стіни магазину підприємиці Олени Коваленко. Каже, під руїнами 24 роки сімейної справи, крамнички з товарами для дому.
Ніхто нічого не робить, ніхто нічого не говорить, не відновлюється, вивозити, виносити не дають можливості. Тобто все пропадає.
Надії на відновлення бізнесу, говорить, зараз немає.
Наступний день після цього, як все трапилось, я багато інстанцій бігала на маленьких підприємців, на ФОПів, взагалі нічого не розпространяється. Тобто ніяких компенсацій, нічого ще не предусмотрено законодавством, тобто вони ще розглядають. Ну, поки що нічого не відомо. Ганяють з одного кабінету в другий. Маю надію, що компенсують, звісно, але поки що віри в це немає.
А от в магазині по сусідству робота кипить щодня, розповідає ремонтник Ігор. Приміщення, додає, відбудують. Роботи фінансує власник крамниці.
Натягують і паробар'єр, гідробар'єр, верніше. Щоб не падало на голову людям, бо штукатурка дуже хрупка, а там далі на вулиці відкрита була криша, і по поводу, скажімо, дощу цього, то воно все рушилося.
Того дня вибухова хвиля пошкодила й прилеглі багатоповерхівки. Місцевий житель Даніїл Фартушняк розповідає, місяць як живуть в рідних. У їхній квартирі, де плівка замість вікон, холодно. Сьогодні тут замінюють склопакети, їх придбав самостійно.
Пошкодило всю лоджію, внутрішні вікна теж повилітали і двері теж. Повсюди були осколки. Порядка десь тисячі доларів, може більше. Тобто це дорого вийшло. Да, засмучує, тому що гроші мали йти абсолютно на інші потреби. Тобто це саме утеплити квартиру чи заплатити за комуналку.
Отримати компенсацію від держави він зможе, оформивши заяву в Дії, розповів телефоном заступник міського голови Умані Олег Ганіч. Каже, для решти, хто попередньо вже звернувся до міськради, замовили 300 вікон для майже сотні помешкань. Їх безоплатно встановлюватимуть 7 листопада.
Ми перший день, коли це відбулося, створили комісію і готові були виділити 4 мільйони на компенсацію від пошкодженого майна. Але після того, як ми скомунікували з нашими благодійними організаціями, вони з радістю відкликнулись на горе людей. Люди отримують безкоштовно встановлення вікон, і ми ці кошти на наступній сесії виділили для підтримки Збройних сил України.
Допомагати підприємцям, каже, має держава, але надати консультацію чи акт пошкодженого майна зможуть у міськраді. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.